тисяча двісті вісімдесят три постанови про адмінштрафи на загальну суму сімсот двадцять шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень винесли інспектори з паркування за місяць роботи у Полтаві. На даний час водіями-порушниками сплачено двісті шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. Усі кошти спрямовують в бюджет Полтавської тергромади, говорить заступник міського голови у сфері експлуатації та розвитку міського господарства Володимир Чередниченко.
Працівниками відділу з паркування інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста видано тисяча сімсот вісім листівок попереджень. вісімсот шістдесят чотири листівки було залишено під склоочисниками автівок за стоянку на газонах.
Ті, хто паркується на тротуарах, зупиняються ближче, ніж десять метрів від переходів, займає місця для людей з інвалідністю, лишає авто під знаками «Зупинка, стоянка заборонена», отримують повідомлення про накладення адміністративного штрафу, кажуть фахівці.
В місті працює чотири інспектора, які інших повноважень не мають. Інспектори працюють згідно маршрутів по місту за графіком роботи в діапазоні з восьмої ранку до сімнадцятої вечора.
Водій Микола з Полтавської області каже, у Полтаві в справах. Про інспекторів з паркування чує вперше.
Паркування, ви бачите, можуть ставити де завгодно. Буває так, що ну, неможливо ні під'їхати, і тим більше там у дворах, де є так, що ну, скоро там і пожарка і так далі.
Стають на переходах або на газонах, так описує неправильне паркування водіїв полтавець Микола.
Не бачив цих інспекторів зовсім. Потрібно, звісно, не в положеному містах, чи проїзд транспорту, ні скорим бува не під'їхати нічого. Переселенців багато, ну що зробиш, людям же ж теж треба десь щось паркуватися, бо ви самі розумієте, було раніше так, менше ж людей.
Нагадаємо, з вісімнадцятого серпня на дорогах Полтави з офіційними повноваженнями почав працювати патруль відділу інспекції по контролю за благоустроєм. Інспектори з паркування місяць проводили роз'яснювальні заходи. Тепер вони накладають реальні штрафи.